Ну, в загальному, як, як свято, так. Ну, воно є і воно святкується людьми. Ну, але роботу ніхто не відміняв, тому сьогодні я працюю. Колись е, святкувалося так, а мами не стало, то вже і, і не дуже і святкується.
Святкуємо, ми приїхали з Дніпра сюди до вас посвяткувати у ваш гарний файн, файний город, ваше файне місто. Тут кажуть, файне, тот самий, файне містечко Тернопіль, ну воно на самом ділі файне.
І ми, українці, наша традиція, і, значить, ми то повинні робити. Ні, ще не святила. Планую, так як і багато людей. Ну, як було лоза там для армії на Зе Ес У, то ми брали в церкві і на допомогу хлопцям. А як нема, то купляємо в бабок. Ну, все було, то я родилася в селі, то дотримувалися постійно того.
Завжди святкуємо. А ще й тому, що в мене сьогодні день народження. Бачите, це взагалі наше свято постійне.
Я зранку сходив по квіти для дружини, то мене запитувалися, ви на освяченні? Я кажу, мабуть. А потім дійшло до мене, що це сьогодні вже по новому календарю Медовий Спас.
Минулі роки досить часто святкувала з сім'єю, бо це так було досить, ну все ж таки це наші традиції, якби, і моя сім'я їх досить часто зберігає. Цей рік, на жаль, на жаль, так як всі в роз'їздах, я одна в Тернополі, в Україні, я забулася за це свято. Все самі робимо. Ну, все ж таки, це традиції. Домашні, звичайні, от зібрати корзинку, типу сходити, освятити її додому, сімейне застілля, якби, ну, просто в кругу сім'ї. Посидіти, поспілкуватися, посмакувати. Це і зближує.